Національна служба здоров'я України не фінансує медичні заклади. Ми закуповуємо медичну послугу і ми дбаємо про те, щоб ця послуга надавалася пацієнтам. Держава кожного року мільярди витрачає на те, щоб закупити медичні послуги. В нашій країні є доброчесні, поважні, професійні лікарі.
Вітаю, мене звуть Мирослава Маркова, і це подкаст «Поговоримо», в якому ми розбираємо найрізноманітніші міфи, стереотипи, а часто навіть відверті фейки про найрізноманітніші сфери нашого життя. І сьогодні розмова буде дуже цікавою, бо говоритимемо ми про медичну систему та систему охорони здоров'я України. І допоможе нам у цьому голова Національної служби здоров'я України пані Наталія Гусак. Добрий день.
Вітаю.
Дякую, що завітали до нас, і хотілося б, мабуть, почати з того, що запитати, власне, у вас, який стереотип, міф, а може, якусь маніпуляцію про медичну систему України, чи, можливо, навіть конкретно роботу ен ес зе у ви вважаєте найбільш поширеною і така, яка ось заслуговує, власне, на спростування?
Так, ви знаєте, що трансформація системи охорони здоров'я, або як ми називаємо медична реформа, триває вже сьомий рік. І ось зовсім недавно, от буквально вчора, я завершила регіональні поїздки, і я почула на сьомому році реформи багато тих стереотипів, які ви кажете, міфів від людей, які насправді досить багато приймають рішень на місцях і щодо впровадження реформи. Найрозпоширенішим, такою найвживанішим міфом є те, що Національна служба здоров'я України фінансує медичні заклади. Чомусь в регіонах, в засновників, а це голови О Т Г, які призначають керівників закладів, чи там голови обласних рад, обласні ради, і досі думають, що ми просто фінансуємо певний обсяг, фінансуємо заробітні плати лікарям, фінансуємо, утримуємо приміщення, платимо за повітря в лікарях, в лікарнях. Але насправді перший такий міф, я от всі наші розмови в регіонах розпочинала з того, що прямо говорила, ми розбиваємо, ми приїхали розбивати перший міф. Національна служба здоров'я України не фінансує медичні заклади. Ми закуповуємо для українців медичні послуги за відповідними тарифами. Друге, буквально цього тижня до нас прийшли, ми працюємо над тим, щоб всі медичні заклади, в нас ще залишилися заклади Міністерства охорони здоров'я, Академії наук України, щоб вони всі перейшли до програми медичних гарантій, працювали за єдиними правилами. І ось представники одного з таких закладів прийшли і сказали: ну ми ж знаємо, що Національна служба здоров'я України створена для того, щоб заклади заробляли кошти. І це другий такий міф, який насправді є серед медичних уже працівників, серед керівників закладів, про те, що ен це зе у виключно створена для того, щоб лікарні заробляли кошти. Насправді ні. Ми закуповуємо медичну послугу і ми дбаємо про те, щоб ця послуга надавалася пацієнтам, і це прописано в нашому договорі між закладом, надавалася пацієнту в повному обсязі, якісною, і щоб вона була доступною. І третій – це вже міф, яким маніпулюють медичні працівники, на жаль, перед, відповідно, пацієнтами, перед українцями, про те, що в час війни медицина хронічно недофінансовується, тому що наразі фінансування недостатньо для того, щоб покривати всі витрати медичних закладів, тому ми вимушені там, ну, як вони пояснюють, ми вимушені брати від вас певні благодійні внески, або заплатіть за ліки, тому що нам держава не дала, або заплатіть за діагностику.
Угу.
Насправді обсяг державних фінансових гарантій не скорочувався ні за напрямками, ні за обсягом фінансування. І тут необхідно зазначити, що впродовж двох років навіть широкомасштабної війни приватні заклади, які укладають договір з ен це зе у на надання медичних послуг, теж є учасниками, теж є нашими партнерами. І якщо би вони відчули, що скорочується обсяг, скорочується фінансування, так, за ту чи іншу послугу, то вони б не були, напевно, учасниками цієї програми.
Чому виникла ось ця прогалина в розумінні? Чому, власне, цей міф досі існує?
Тому що я б тут назвала дві причини. Тому що для певної категорії людей це зручно робити вигляд, що вони не розуміють або не хочуть розуміти. Давайте згадаємо, що реформа розпочалася. Основними викликами медичної реформи це було те, що нам прийшлося розпочинати широкомасштабне реформування з застарілої радянської, корупційної, не побоюсь сказати це слово, системи, яка абсолютно не хотіла ні прозорості, ні відчуття ефективності, ні відчуття контролю. Так було зручно. Потім пішли, є об'єктивні чинники, пішли, другим викликом був пандемічні часи, і третім викликом широкомасштабне вторгнення. Насправді жодний закупівельник медичних послуг в світі, і це я дуже об'єктивно і відповідально кажу, не мав на своєму шляху, а я зараз говорю про Національну службу здоров'я України, не мав на шляху три таких величезних виклики при впровадженні медичної реформи. І так, мені здається, що щось трішки недодизайновано на самому старті реформи. Ми зараз, коли ми хочемо вже в цьому році, наприклад, посилювати моніторинг Національної служби здоров'я України, ми розуміємо, що тільки рік пішов для того, щоб знайти об'єктивну, ефективну модель моніторингу, тому що на старті вона не була достатньо продуманою. І ви пам'ятаєте, був час, коли великі очікування було на те, що знайдуться ефективні менеджери в цій лікарні.
Угу.
Але насправді я можу відповідально, знову ж таки, зазначити, що кількість нових ефективних менеджерів, вона не є критичною до тих, яка, які були на старті. Тобто так, на старті були люди проактивні, вони залишилися, за що я їм дуже вдячна, керівники лікарень, які зробили показові речі для реформи, однак показові речі, вони, їх недостатньо для того, щоб суспільство відчуло результат своїх очікувань. І тому ось от невизначення детально всіх стейкхолдерів, наприклад, як органи місцевого самоврядування, які мали свою частину не тільки повноважень, а й відповідальності за реформу. Це мало хто говорить, але я тут готова називати речі своїми іменами.
Угу.
В кожній такій поїздці, коли я зустрічалася як з, з представниками засобів масової інформації чи з пацієнтськими організаціями, треба говорити, що так, є по ту сторону договору, є засновник, який призначає керівника. І якщо в цьому закладі люди не відчувають безоплатності послуг, тому що керівник неправильно використовує кошти, чи керівник не хоче створити умови, чи керівник обманює Національну службу здоров'я України, не виконує всі зобов'язання, то це не тільки треба розглядати як повноваження органу місцевого самоврядування призначити керівника, тому що ні міністр, ні я, ні е, хто інший не призначає керівника лікарні, а тільки голова місцевої громади. І ось отут відчуття відповідальності і комунікації на старті реформи про їхню відповідальність, мені здається, ми втратили. А одночасно з цим дуже мало працювали з пацієнтами, з українцями про їхні знання і про їхні права. Є досвід інших країн, що якщо правильно вибудувати систему, і ми знайшли би тих менеджерів, так як сподівалися, місцеві органи самоврядування відчули би свою відповідальність, то кожному з нас не важливо, хто платить за закуплені послуги. Нам не важливо би було, коли ми йдемо в лікарню, чи є таке Національна служба здоров'я України.
Угу.
Нам важливо, щоб ми отримували безоплатну послугу. Але оскільки ми втратили ось ті речі, про які я говорила, не доопрацювала, зараз ми мусимо об'єктивно опиратися на людей, на їхній тиск, на їхні знання, на їхні права для того, щоб з усіх сторін дотискати, відповідно, ті зміни, які мусять відбутися, тому що іншого в нас вибору немає.
Ось до прав пацієнтів ми ще повернемося, а ви зачепили дуже цікаву тему, про яку, здається, дуже мало говорять насправді. А що може зробити, наприклад, персонал лікарні, якщо вони бачать, відчувають, як ви згадували, що їхній керівник неефективний, скажімо так, які у них є механізми взагалі на це повпливати? І ось, зокрема, ще в тому контексті, що деякі громади місцеві, ми ж розуміємо, вони часто маленькі, і все ж може мати як почасти місце такий корупційний зв'язок, що голова, власне, громади може призначати якихось а, потрібних йому людей керівником. Які є механізми взагалі з цим боротися, працювати?
Пані Мирославо, дуже хороше запитання, тому що в нас зараз якраз час контрактування, грудень, січень і лютий місяць, і ми чуємо, як там, коли ми видаємо договори, як окремі керівники маніпулюють думкою не тільки там, ну, тобто ми вже знаємо про пацієнтів, як можуть відбуватись маніпуляції, але й думкою медичних працівників, коли говорять, ен це зе у не дофінансувало, ен це зе у погано не заплатило кошти, тому ми, відповідно, не виплачуємо зарплати, ен це зе у забрали кошти, тому що вони провели верифікацію, тому ми, наш заклад мусить там якесь відділення закритися, або ен це зе у виставило такі вимоги, що ми не можемо контрактуватися, і, відповідно, нам треба закрити те чи інше відділення. І тут я зрозуміла, що і багато мені колег, знайомих писало, що необхідно виходити в якусь комунікацію, щоб пояснювати медичним працівникам також про їхні права, про їхні речі, як це працює все. І що можна сказати? Ну, по-перше, на старті реформи говорилося про те, що колективи, вони мають мати своє слово через колективні договори ефективні, через те, щоб зустрічатися з засновником, через те, щоб розуміли прозорість використання коштів, які надала Національна, перерахувала Національна служба здоров'я України, щоб також відбувалися чесні прозорі конкурси на керівників закладів, де будуть представники з колективів, щоб, щоб це все в сукупності впливало на те, щоб навіть в колективі лікарні між засновником, керівництвом, управлінською ланкою і самим лікарями і іншими працівниками, щоб була як мінімум чесна комунікація. Однак, на жаль, ми побачили, що ми не втручаємося в господарську діяльність. Ми не маємо права як закупівельник, і будь-хто не має права втручатись в господарську діяльність надавача, тобто медичного закладу.
Угу.
Втручатися може тільки засновник. І ось тут важливо пояснити лікарям, що якщо ви бачите, що щось не так відбувається, ви не знаєте стратегії розвитку вашого закладу, ви бачите, що сусідній заклад при ефективному керівнику чудово розвивається, з кожним роком створюються комфортні умови праці для працівників, комфортні умови надання медичних послуг. Ви бачите, що пацієнти від вас переходять вже в інший заклад, треба діяти, треба набиратися сміливості і розпочинати е, чесну, конструктивну комунікацію з засновником. Не боятися, а говорити. І так, е, досить часто буває так, як ви говорили, що все пов'язано, особливо на місцях, на якихось е, корупційних, в тому числі, не виключно, а і родинних я бачила, і на якомусь авторитеті, коли головний лікар може бути тридцять років головним лікарем, тому що він є депутатом обласної ради, і він нищить просто лікарню, людям не виплачується зарплата, а він завжди буде говорити про те, що це погана ен ес зе у.
Угу.
І це ми бачили в регіонах, і це ми називаємо своїми речами. І тут треба апелювати до засновника, а якщо це не допомагає, апелювати до громади. Є ще один такий міф, який в шість років десь, навіть не міф, наратив, от чіткий наратив про те, що є Національна служба здоров'я України і є заклади, і між їхніми відносинами немає жодної іншої сторони.
Угу.
І дуже багато керівники ось так доносили до своїх засновників інформацію, що ви нам тут не указ, від нас може щось запитувати, або щось вимагати, або щось там додатково нам виставляти якісь зобов'язання тільки Національна служба здоров'я України. І коли я їм розповідаю, проїхавши всі регіони, що ні, дивіться, ми укладаємо договір за відповідних, за відповідними вимогами, але друга частина, як використовуються кошти, які ми перерахували за медичні послуги, це виключно ваше зобов'язання і відповідальність як засновника, бо ви затверджуєте фінансовий план, і ви можете і, от, і відповідно дуже детально аналізувати все. Ви можете е, відображати певні в трудовому договорі, в колективному, е, в трудовому контракті з керівником, в колективному договорі відображати дуже чітко якісь показники ефективності роботи, від чого буде залежати заробітна плата і все інше. І мені здалося, знаєте, найбільше для мене було неочікувано, що всі, після всіх цих поїздок більшість моїх гостей які приходили на ці зустрічі, вони говорили, ми вперше почули цю правду, ми вперше зрозуміли, як працює реформа. Так, ми будемо розбиратися, так, ми тепер розуміємо нашу відповідальність, так, ми тепер будемо більше а, йти в медичні заклади і розбиратися, що там відбувається, тому що там отримують допомогу наші люди. Як часто буває? От я їм розказую такий приклад, знаєте, тому що за, за цей час ще був ще один міф: медицина катастрофічно недофінансовується, просто катастрофічно недофінансовується. Хоча всі ми бачимо, як змінюються медичні заклади впродовж цих років. Більшість закладів мають комфортні умови вже перебування. Більшість закладів, і це я відповідально заявляю, більшість закладів покращила свою матеріально-технічну базу, тому що біда допомагала. Насправді, пам'ятаєте, лише за, через ковід, скільки в нас з'явилося інвестицій в медичну систему. А далі, відповідно, війна, вона теж широкомасштабна, вона сприяла тому, що міжнародні партнери, вони закуповували дороговартісне обладнання. І місцеві органи самоврядування, як засновники, теж досить часто інвестували в заклади. Але все закінчується рівно тим, коли в Фейсбуці або на офіційній сторінці повідомленням про те, що перерізали стрічку при відкритті чергового ка те або рентгену. І досить часто буває так, коли я приїжджаю без попередження в будь-який заклад, я беру голову громади, керівника закладу, і для них виявляється, що вони вперше бачать, що це обладнання, яке вони купляли з коштів їх людей, купляли для людей, <laughs> працює не безоплатно для людей.
Угу.
І коли ти розумієш, що, ну дивіться, а як, як ви будете пояснювати це людям? Чому ви це не перевіряєте? Чому ви не слідкуєте? Чому ви, заради чого ви робили? Відповідей, на жаль, не знаходиться. Тому мені здається, що ми на якомусь такому переломі свідомості, тому що ми розуміємо, що далі так не може продовжуватись. Ми запит на суспільство на справедливість надвисокий. Багато хлопців-дівчат наших в лікарнях отримують медичні послуги, і так насправді дякую тим справжнім лікарям, медичним працівникам, які змінюють свою поведінку, розуміють, в яких умовах працює, живе країна, розуміє потреби суспільства. Але, на жаль, я мушу констатувати, що навіть попри цей складний час велика частина медичних працівників, це виходить з скарг, які надходять до ен це зе у, не розуміють, що не місце і не час жити за тими правилами корупційними, радянськими, які були, які працювали в цій системі багато років.
Як можна наразі, коли держава сплачує за пологи більше п'ятнадцяти тисяч гривень, коли держава, коли ми знаємо всі разом, що держава буде існувати, коли будуть існувати люди, коли ми знаємо, що на тридцять відсотків зменшилися взагалі пологи, коли ми знаємо, що йде народжувати, може йти народжувати дружина того бійця, який знаходиться, як можна сказати, що в мене пологи коштують п'ятсот доларів? Це ж каже українець, це ж каже лікар, в якого держава вклала все, вклала інвестиції в його навчання, держава дала комфортні умови праці, держава оплачує повністю, гарантує пологи, все, що необхідно для пологів. Як зараз можна а, взагалі а, це толерувати? Мені здається, що зараз цього, ну, ми не маємо права загалом. І всі такі мої меседжі, які сьогодні звучали, вони звучали в усіх цих регіонах, в усіх, до всіх людей, до кого можна би було достукатися, але, на жаль, критичної маси таких людей в системі ще досить мало.
І давайте тоді перейдемо ось, власне, до прав пацієнтів. Ось тут, я думаю, найпоширеніші такі міфи, які насправді не повністю міфи, а вони підкріплені справді практикою на місцях, недоброчесністю окремих лікарів, керівників і так далі. Ну, мабуть, один з найпоширеніших міфів стосується, власне, навіть недорозумінь, непорозумінь аспекту програми медгарантій. Ось чимало людей досі вважають як таку безкоштовну медицину, як таку можливість отримати безоплатну послугу повною фікцією, тому що вони думають, я йду в лікарню і все від оплати палати для, для операції до окремих обстежень, все це платно і немає жодних можливостей отримати це безкоштовно. Але ж ми згадали, існує програма медгарантії, вона частину цього покриває, але на місцях із цим складніше боротися, тому що ви приходите в окрему лікарню і, наприклад, лікар може сказати так, можна безкоштовну операцію через, умовно, два місяці або на наступному тижні за вісімнадцять тисяч гривень, ну, наприклад. Як можна з цим боротися, що можуть робити пацієнти, що вони повинні в цьому випадку знати про свої права?
Ну, по-перше, базово, пацієнт має знати, що держава кожного року мільярди витрачає на те, щоб закупити медичні послуги і прогарантувати в межах програми медичних гарантій безоплатність наданих цих послуг. Сюди входять послуги первинної медичної допомоги, екстреної медичної допомоги, сюди входить спеціалізована допомога, як, наприклад, лікування інсультів, інфарктів, пологи, неонатальна допомога, реабілітація, хірургія, стаціонар, амбулаторний пакет, раннє виявлення онкологічних захворювань, паліативна допомога і все онколікування.
І, е, і сюди входить, до речі, програма «Доступні ліки», яка має теж багато своїх міфів, про яку ми можемо окремо колись поговорити, тому що просто міфи зашкалюють. Я вже приїхала з регіону, я їх назбирала цілу таку собі, цілий записничок. І людина має знати, перше, коли ви заходите в заклад для отримання медичної послуги, який законтрактований з Національною службою здоров'я України, вам, і ми будемо про це дуже активно говорити з закладами в цьому році, вам мають при наданні медичної послуги розповісти, за що заплатила держава. Окрім того, ми в цьому році будемо мати кабінет пацієнта, який вперше через Дію дасть можливість отримувати певну інформацію про те, про взаємовідносини українця з медичною системою. І також, як вже анонсував міністр цифрової трансформації, у нас з'являться через Дію пуши, медичні пуши так звані, коли ви будете підтверджувати для держави, що ви отримали послугу, і це теж буде вам додаткова інформація про те, що ця послуга оплачується державою. І не потрібно боятися запитувати про свої права. Так, я розумію, що не всі можуть бути обізнані, не всіх може бути не на часі там ця інформація. Але навіть коли ви потрапили в лікарню і вам сказали на кейсі, що сьогодні вісімнадцять тисяч, а через тиждень прийдете, тоді можна зробити безоплатно, я раджу просто набрати шістнадцять сімдесят сім, телефон гарячої лінії і запитатися, чи це правда, чи це входить це хірургічне втручання в програму медичних гарантій, за що за вас заплатила держава і як можна відновити свої права. І досить часто найпростіше, що можна зробити на місці, це підійти до головного лікаря. Як би це не звучало банально, як би це не звучало і зараз там, не знаю, критично, можливо, з іншої сторони, але головний лікар – це та людина, яка підписує договір з ен це зе у на, на той обсяг медичних послуг, де чітко зазначено в кожному договорі про те, на яких засадах має надаватись медична послуга. І головний лікар знає, що він несе персональну відповідальність за виконання договору. І він знає, що там також є дуже чітко написано про те, що пацієнт має бути обізнаний, і пацієнт має, пацієнту має надати якісну, доступну і безоплатну медичну послугу за обсягом, визначено в договорі. Але ж якщо головний лікар все ж таки не надав повню або не захотів, все знову ж таки досить просто. Ви заходите на сайт ен це зе у, там є спеціальна форма, де ви можете залишити своє звернення або скаргу, і ми обов'язково з нею пропрацюємо. Якщо ж навіть цього там ви не, не можете зараз не в доступі, не, не маєте можливості зайти на сайт, знову ж таки, перетелефонувати на шістнадцять сімдесят сім, наші оператори скаргу таку також зафіксують, і ми будемо розбиратися з нею, тому що Всі маніпуляції стосовно того, що люди не знають своїх прав, це хороший ґрунт для того, щоб ці маніпуляції вони ставали сильнішими, щоб вони були ефективними. Тому також, що би я ще хотіла порадити українцям, ен це зе у вже опублікувало гід для пацієнта по програмі медичних гарантій. Це зібраний матеріал про те, за що сплачує держава і що гарантує держава у дві тисячі двадцять четвертому році українцям. Його можна побачити на сайті ен це зе у і в інших джерелах, на інших наших джерелах. І в цьому гіді дуже все детально описано і теж можна подивитися, за що держава заплатила.
Угу. Давайте зачепимо ще наостанок таке питання, що, власне, можна робити з таким поняттям, яке прижилося дуже глибоко в нашій вже і культурі, і системі медичній, також як подяка для лікарів. Йдеться, звісно, не про там якісь добровільні, трохи вже застарілі уявлення, що лікарю після того, як він надав послугу чи допоміг вам, треба занести якусь подяку за це, а коли лікарі самі насправді там вимагають ось гарантований безкоштовний прийом у лікаря, він говорить, це там буде коштувати скількись, або ви мені повинні дати, а, ну, такі кошти. І тут, звісно, немає ні чеку, ні виписки, може, на листочку, але лікар сидить перед вами, там вимагає цю подяку. З цим можна щось робити пацієнтові, захищаючи свої права?
Дивіться, подяка лікарю, чи це є хабар, чи це не є хабарем, чи це є подяка. Якщо я просто дякую і кажу дякую слово без конверта, без вимагань, це подяка лікарю. Але коли ви заходите в лікарню і до вас таке відношення, просто нахабне, вибачте, я це прямо скажу, тому що чекають на подяку, то тут треба називати речі своїми іменами. Це чистої води побутова корупція. І я зараз хочу сказати, от я не знаю, як після цього медична спільнота до цього віднесеться і всі інші, тому що я тісно спілкуюся з цим. Але мені здається, що нам пора називати речі своїми іменами. Це хабар. Так не може бути, особливо зараз. Особливо сьогодні, в ці часи.
А що пацієнт ось може зробити, коли від нього вимагають саме хабар, саме у вигляді «я не надам вам послугу, поки ви…»
І
Або ось це...
ми переходимо до знов до попереднього пункту: головний лікар, телефон гарячої лінії, змінити іншого, інший заклад. Я ще раз хочу наголосити, в нашій країні є доброчесні, поважні, професійні лікарі, які розуміють час, місце і розуміють, що потрібно, що вони хочуть отримати в системі.
У нас є лікарні, які змінюються, які готові давати цінністю для пацієнта якість медичної допомоги. І в нас пацієнт має право сьогодні вибирати лікаря і вибирати місце отримання медичної послуги. Я розумію, що це нелегко, знову ж таки, десь у Носівці Чернігівської області або в іншому місці, там, я не знаю, маленькому містечку Хотин Чернівецької області. Але це все одно не привід того, щоб це замовчувати.
Дуже дякую вам. Сьогодні ми, власне, розібрали дуже багато таких міфів і стереотипів, і це розуміння буде дуже корисне і для працівників медичних закладів, і для пацієнтів. Я нагадаю, сьогодні у гостях подкасту «Поговоримо» була голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Дуже дякую вам за цю розмову. Залишайтеся з нами, будемо розбиратися з іншими міфами і стереотипами із найрізноманітніших сфер нашого життя.